Доброго ранку, ми з України.
Дивись, який реально красивий наш з тобою край. Гори, доли, ріки, чорнозем.
Дивись, які реально мудрі люди народились в нас. Франко, Стефаник, Шойці, Которма.
Ми можемо зробити все самі, можемо обійти ми півземлі, але навіщо нам іти?
Я візьму все в свої руки і піду, і допоможу всім, хто зазнав біду. І я почну міняти світ і себе.
Десь по світу ти шукаєш іншу Україну, а вона живе в твоєму серці, незалежна, вільна і єдина.
Десь по світу майбуття ти сам собі будуєш, пошукав багатства і добра мандруєш, повертайся на Україну будувати
справжню батьківщину.
Українські пісні, танці тільки твого серця ритму. Мова наша солов'їна, милозвучна, як молитва.
Є відомі в світі наші науковці і спортсмени, мудреці і музиканти, а які у нас поети.
Ліна Костенко і Тарас Шевченко, Сосюра і Франко, і Леся Українка писали всі для нас, а живете тільки там, там співаєте чужі пісні, стукаєте в там-там. А наші цимбали, скрипка і трембіта так файно звучали, за душу чіпали. На наші верховинці бойки і гуцули, лемки і мазури по горах танцювали.
По світу, по світу нас порозкидало, нас тепер чимало по цілому світу. Повертайся будувати справжню батьківщину, рідну Україну. По світу, по світу нас порозкидало, нас тепер чимало по цілому світу. Повертайся будувати справжню батьківщину, рідну Україну.
Добрий день, ми з України.
Ти воїн Нацгвардії, сміливий, сильний, умілий. Тобою пишається Україна, тобі довіряє вона.
Крізь труднощі й відстань ти з честю неси це звання. Почесної місії немає, удачі тобі, перемога буде за нами.
Дитячому садочку «Пілот» дуже велика подяка за те, що під бомбіжкою роблять нам добре. Дякуємо велике, велике дякую.
За підтримку.
За підтримку.
Дуже дякуємо за підтримку, хлопці. Слава Україні!
Героям слава!
Доброго вечора, ми з України.
Ми завжди маємо мрію потрапити туди, де живуть щасливі люди, без горя і біди. Та зараз розумієм, ми живем в країні мрій. Привіт, ми з України, цей край твій і мій. Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я, Україна — це моє ім'я. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак.
Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир і змовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують всміхнені усюди матері.
Хай буде мир, веселі будуть діти, спокійними скрізь стануть всі жінки і перестануть думати ночами, що десь коханий гине на війні.
Хай буде мир і змокнуть всі гармати, доволі крові, сліз, нещастя й бід. Хай відпочине, змучений боями, до праці звичний чоловічий рід.
Хай буде мир, і щоб сміялись діти на українській люблячій землі. Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир, і змовкнуть війни злі.